Доброго ранку ми друзям бажаєм. Доброго ранку всіх друзів вітаєм. Доброго ранку тобі і мені. Щирі слова нехай линуть рясні. Всіх вітаю, хлопчики та дівчата. Дітки, а чи подобається вам зима? Так, зима дуже чудова пора року. Що можна ліпити зі снігу взимку? Молодці! Сніжки та гірки, снігові фортеці та палаци, сніговичків та навіть казкових персонажів, птахів і тварин. Сьогодні ми з вами зробимо ось такого веселого сніговичка. Але не зі снігу, а з ватяних дисків. Давайте розглянемо його уважно. Наш сніговичок складається з трьох кульок. Верхня кулька – голова, а на голові у нього капелюх. Я намалювала ось такий. А який капелюх буде у вашого сніговичка, дітки? А ще у сніговичка є очі, ніс морквинка і весела посмішка, бо йому дуже радісно, що прийшла зима. Нижня та середня кульки – тулуб та ніжки сніговика. У мого сніговичка дуже довге вбрання, прикрашене зеленими гудзиками. А як малята прикрасите ви свого сніговичка? Дві ручки сніговичка я домалювала коричневим фломастером. Вони з гілочок. Навколо сніговичка снігові намети, які я теж зробила з ватяних дисків. А ще пішов сніжок, який домалювала синім фломастером, і у мене вийшли ось такі сніжинки-балеринки. Такий веселий сніговик вийшов у мене. Перш ніж наклеювати ватяні диски, я спочатку їх виклала на блакитному аркуші паперу, а потім почала наклеювати та домальовувати всі деталі фломастерами. Тож приступимо до роботи, малята.
Скільки снігу намело, щоб нам весело було, щоб нам весело було. Налітай, народ, на сніг, скоро свято Новий рік, скоро свято Новий рік.
Грати сніжки нам з руки, ми ж бо всі сніговики, ми ж бо всі сніговики. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. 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 Дочекалися зими, з усіма радієм ми, з усіма радієм ми. Налітай, народ, на сніг, скоро свято Новий рік, скоро свято Новий рік. Грати сніжки нам з руки, ми ж бо всі сніговики, ми ж бо всі сніговики. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Грати сніжки нам з руки, ми ж бо всі сніговики, ми ж бо всі сніговики. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. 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 Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Які сніговички вийшли у вас, дітки? Мені дуже хочеться побачити їх. З нетерпінням чекаю на фото ваших веселих сніговичків. До побачення, дітки! До нових зустрічей!